Заняття з художньої літератури. Треба дружно привітатись, разом весело сказати: "Добрий день!" Навколо себе озирнись і в екранчик посміхнись. Добрий день! Діти, як гадаєте, хто до нас на гостину завітав сьогодні? Правильно, це котик і песик. Вони дуже хочуть з нами дружити. А у кого з вас є вдома звірята? Як ви з ними граєте? Це добре, що ви такі гарні друзі. Хоча і кіт, і пес є свійськими тваринами, але не завжди у них є домівка. Ось послухайте вірш про те, як хлопчик почав дружити з песиком Приблудою. Його написав Ігор Січовик. Біля мого дому уночі і вдень песик незнайомий височив, як пень. Я гукнув сердито: "Геть іди, жебрак!" Зізнаюсь, терпіти я не міг собак. Пес відчув провину і в кущі поліз. Я ж узяв корзину і подався в ліс. Там грибів багато, швидко відшукав. Час уже й вертати, тільки ж заблукав. Сів на пень, сумую, сльози на очах. Раптом що це? Чую. Виє хтось в кущах. Подивився, бачу, цуценя сумне. Ледь живе, одначе потягло мене. Ну й життя чудесне, гарно, як навкруг. З того часу песик мій найкращий друг.
Дітки, ви дуже уважно прослухали вірш, а зараз дайте мені відповідь на запитання. Кого назвав автор вірша приблудою? Чому? Як хлопчик ставився до собак? Що трапилося зі хлопчиком? Хто йому допоміг? Яким чином? І ким після цього вони стали? Любі дітки, ви щойно прослухали вірш Ігоря Січовика «Приблуда», в якому розповідається про безпритульну собаку. І я хочу вам сказати, що навіть в наш час є дуже багато безпритульних котів та собак, про яких ми маємо піклуватися. І тому сьогодні на занятті з аплікації я хочу запропонувати вам зробити будку для собачки. Тому кличте батьків на допомогу, дивіться уважно, ми будемо розпочинати.
Діти, сьогодні ми будемо робити ось таку будку для собачки. Для цього, щоб її зробити, нам потрібно дві довгі смужечки, а також короткі смужечки. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. І угорі нашої будки є великий жовтий трикутник. Ось таку гарну будку ми будемо робити сьогодні на аплікації. Ну що, малята, будемо розпочинати. Для роботи нам необхідно підготувати аркуш паперу, підставка або клейонка для нанесення клею, ножиці, клей олівець та кольоровий папір. Потрібно підготувати два квадрати жовтого та зеленого кольору та прямокутник зеленого кольору. Ви можете використати будь-який колір, який вам подобається. Для початку роботи нам необхідно взяти зелений квадрат. Будемо його складати навпіл. Для цього нам потрібно його перегорнути та з'єднати два куточки, куточок до куточка. Потім пальцем провести лінію згину. Ось так. Після цього нам потрібно цей прямокутничок, який вийшов, скласти ще раз навпіл, куточок до куточка. І проводимо лінію згину. Молодці! Після цього розгортаємо. Потім ми бачимо, що в нас з'явилися лінії, які ми можемо порахувати, та лінії згину. Подивіться, ось вони. По ним ми будемо вирізати. Кладемо на місце. Далі беремо наступну смужечку, беремо прямокутник. Нам потрібно так само його скласти навпіл, куточок до куточка. Складаємо. Притримуючи добре однією рукою, а пальцем проводимо лінію згину. Попросіть допомоги у батьків, якщо вам складно. Ось, розгортаємо, і ми можемо побачити ось цю лінію згину, по якій ми будемо вирізати. Чудово! Наступним ми беремо жовтий квадрат. Нам потрібно його перегорнути. І зараз його треба розвернути так, щоб верхній куточок дивився угору, а нижній куточок дивився на вас. Ось так. І тепер ми беремо нижній куточок і з'єднуємо з верхнім. Ось так.
Однією рукою притримуючи куточок, а іншою проводячи пальцем лінію згину. Ось так. Ось у нас вийшов такий трикутничок. Коли ми розгорнемо, ми побачимо також, що є лінія згину, по якій ми будемо вирізати. Чудово! Зараз приступаємо до наступного етапу виконання роботи. Беремо великий квадрат і будемо розрізати його на смужечки по лініям згину. Беремо ножиці, відкриваємо їх, і наші ножиці крокують. Починаємо вирізати. Одна смужечка, наступна. Пам'ятаємо, що вирізаємо ми обережно. Все, ножиці закриваємо, кладемо на стіл і подивіться, в нас вийшло 4 смужечки. Відкладаємо їх поки що в сторону. Це будуть наші дошечки для нашої будки. Беремо прямокутник, також відмічаємо, де в нас лінія згину, і вирізаємо по ній. В нас вийшли дві довгі смужечки. Далі беремо наш жовтий квадрат, який ми склали навпіл по діагоналі, та вирізаємо по лінії згину. І в нас вийде два трикутнички. Один із цих трикутничків буде дах нашої будки. Коли ми все підготували, ми починаємо наклеювати. Спочатку нам потрібно взяти довгу смужечку і нанести клей. Однією рукою притримуємо смужечку, іншою наносимо вздовж всієї смужечки.
Після цього перегортаємо і наклеюємо, відступаючи пальчик від знизу аркуша. Ось так посередині. При необхідності використовуємо серветку. Далі беремо одну коротку смужечку. Так само наносимо клей. І ми приклеюємо її з лівого краю нашої довгої зеленої смужечки. Це буде основа нашої будки. Потім беремо ще одну смужечку, наносимо клей і приклеюємо її з правого краю довгої зеленої смужечки. Це ще одна дощечка нашої будки. Далі беремо ще коротку смужечку, наносимо клей та приклеїмо з лівого боку біля короткої смужечки щільно. Це наші дощечки. Так само робимо з іншою смужечкою, яку ми будемо приклеювати з правого боку. Ось вже стіни нашої будки готові. Далі беремо довгу смужечку, наносимо клей і будемо приклеювати. Приклеювати її ми будемо угорі наших коротких смужечок. Ось так. Не забуваємо користуватися серветкою. Далі нам потрібно зробити дах. Беремо наш трикутник, перегортаємо, наносимо клей, добре тримаючи папір, змащуючи всі куточки.
І приклеїмо угорі. Ось так. Потім беремо серветочку і розгладжуємо. Ось подивіться, дітки, яка гарна будка в нас вийшла. І думаю, нашому песику буде в ній досить зручно. І тепло. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Будемо чекати фото ваших робіт.